Доброго сонячного дня всім! Дуже давно не з'являлася на просторах Ютубу, а зараз у нас засвітило сонечко, погода покращилася, і я вирішила вийти, відзняти для вас відео, прогулятися моїм садочком. Щоправда, ще не розпочали прибиральні роботи в саду, тому що погода нам не дозволяла. У нас лише другий день стабільно тримається тепло. А ще нещодавно, мінус чотири в квітні місяці, трималася така погодка. Зараз прогуляюся своїми непочищеними діляночками садочку і покажу вам, як же ж почуваються мої рослинки, як вони витримали ці морози, ці морозяні вітри, які були у нас, та й взагалі в цілому зиму, яка була безсніжною і в лютому дійсно лютою. Е, розпочну з перших, це є туя Теді, і її підпалило сонечко, або ж пошкодив морозець. Ось така ситуація. З багатьма хвойниками зараз е, такі проблеми є в дійсності після зими. І так само тут туйка Анієк теж в такому ж самому стані. Е, я пізніше трішки підстрижу, підкоригую, щоб не було е, такого візуально некрасивого вигляду. Тут мої красунечки Еріки. Подивіться, як вони квітують. Це просто неймовірно. Це щось таке прикольне. Взагалі ця рослина дуже класна тим, що квітує саме в кінці лютого, а пізніше тримається аж до травня із цими квіточками, але вважається, що ці квіточки вже переквічені, просто залишаються на кущику як сухоцвіт. Ось це така страшилка зараз в садочку, е, звіробій із дрібненьким листячком потрібно теж обстригти. Я восени обстригала, але все одно зима його пошкодила, і він, бачите, в такому вигляді залишається некрасивому. Уже гарненько йдуть в ріст наші бересклети. Цей бересклет я планую формувати тут деревцем. І ось ці пагони, що є, буду підтягувати доверху, нижні забирати. Напишіть мені, чи буде вам цікава така тема, то, можливо, відзніму відео про те, як саме формуватиму цього кущика для того, щоб підняти його деревом. Тому що не знаю в дійсності, чи актуально це, чи ні. Прошу, напишіть мені в коментарях, мені дуже важлива ваша думка. Також змерз, змерзла шавлія триколор.
Дуже мені шкода, але вона повинна оновитися із корінчика. Підмерзла аянія, яка вважається вічно зеленою, але не в нашому <laughs> краю. Ось теж я її буду зрізати, вона вже відновиться із корінчиків. Тут гірчак. Гірчак уже почав омолоджуватися, самі бачите, роботи чимало, навіть дуже багато. Антенарія, антенарія біленька посаджена, її приморозило. До речі, в горщиках у мене ситуація не така із нею. Е, хто бажає замовити антенарію, бо запитували в минулому році, є на продаж зараз і біла, і рожева. Дивіться, відпочиває тут моя мишка. Ці мишки, до речі, так і зимували у мене в садочку, все з ними добре. У мене в деяких місцях вони розставлені, в декількох. Ось і все з ними прекрасно. Гейхери ще не зачіпала, але вже пора. Думаю, що все ж таки до Великодня встигну, тому що зараз у нас почався Великодній тиждень перед Великодній, і потрібно понаводити порядочки в садочку. Як то кажуть, колись казали для людей, що люди скажуть, а зараз виключно для себе, щоб було собі приємно вийти помилуватися, випити чайочку з пасочкою в себе в садочку. Знаєте, цей такий настрій перед Великодній. Взагалі, я дуже обожнюю це свято. Це для мене таке м- світле, знаєте, свято. Завжди очікую тепла. Ну, ще не пам'ятаю такого Великодня, щоб було не тепло. І в мене от асоціюється з такими прогулянками, взагалі із хорошим настроєм душевним. Так, тому все будемо прибирати. Прибирати і в будинку, і в садочках. А у нас і садочок біля будинку, і садочок е, в селі, тому що там ми зараз почали активно працювати, створювати багато чого цікавого. Ну, зі всім вас ознайомлю трішки пізніше в відео. Я думаю, ви будете шоковані. Уже на початку весни повисаджували велику кількість дерев, красивих, декоративних. А пізніше потрібно буде створювати, братися за ландшафт. Тому все буду вам показувати. Ну і для того, щоб, в принципі, залишити для себе таку згадку, тому що е, в мережі, знаєте, відео все ж таки залишиться, пізніше перегляну, так як перші відео переглядаю зі свого каналу. І мені, ну, так прикольно бачити, як воно все розвивається.
Ось, і так само хочу залишити на згадку собі, як ми розпочинали е, наш шлях, шлях до створення свого розплідника, своєї справи, справи своєї мрії. Тому що в дійсності ми про це дуже довго мріяли, дуже довго наважувалися на купівлю великої території, а для нас зараз навіть цих п'ятдесят соток, ну там трішки менше, але так я е- заокруглюю, що п'ятдесят. Це для нас все одно ж таки великий клаптик роботи, як на нас двох із чоловіком, але нічого, справимося зі всім, ми сильні, ми все зможемо. Е, так, пройдусь тут. Тут теж у мене красунчик бересклет. Я його теж планую піднімати деревцем, тому що цей сорт, він дуже гарні дає стовбури, можна сформувати так його, ну, шикарно прям. Тому буду зрізати. Все інше будемо живцювати, для того, щоб могли запропонувати вам. Так як дуже великий попит є на бересклети саме такі і формовані. Ось тут вже мій підформований теж підростає. Зараз можете бачити, тут скрізь такі є ямки, там так перекопано. Це все <laughs> тільки через те, що ми поступово деякі рослинки забираємо з цієї частини і перевозимо їх на діляночку до нас на розплідник. Тому що там теж потрібно створювати красу, а тут вже її забагато. У нас взагалі плани перед будинком зробити дуже малодоглядний сад, для того, щоб лише ходити, милуватися і взагалі не працювати. Подивіться, там сидить мій сфінкс. Чому сфінкс, розкажу вам. Ми були вимушені, і це ще й було холодно до того всього, завести для того, щоб її підстригли. Да, красуня чорна. Е, у нас проблеми із мишками. Так, вони у нас по горищі дуже масово почали ховатися взимку, і чоловік поставив такі е, липкі, знаєте, типу м- бумажки, а на них така липкість і пахнуть вони арахісом. Ну от, так ця красуня, вона ж була у нас дуже така лахмата. <laughs> Хто бачив мої попередні відео, хто слідкує за мною давно, то знаєте, е, яка вона була пушиста. Ось, навіть зараз на кінчику хвостика видно, а це ж вона вся така була. І вона нам влізла туди. Влізла, тікала, ховалася скрізь. І мусили її постригти, тому що відмити це було нереально, цю липкість, вистригти теж. Так вона ще й перелякалася, зробила свої котячі справи. Просто рішення іншого уже не могло бути. Тому тепер вона у нас така красуня, так? Коли була пушиста, здавалося, така велика красунечка, правда? А так насправді вона маленька дівчинка.
Полякала трішки сусідів своїм зовнішнім виглядом, тому що в дійсності тако, знаєте, хто не звик бачити, то дуже дивно. Але красуня скоро заросте і все в неї буде добре. Так, моя парасолька, вона так красиво сюди вписується взагалі. Бачу, тут коти мені поробили свої справи на ауреанану, теж потрібно буде попідстригати. Дивіться. У нас сусідські коти з цим міченням, це взагалі наші кицьки, вони є стерилізовані, в принципі, а коти просто ходять, б'ються один з одним, мітять території, типу навіть не до кицьок, а просто, знаєте, як е- господарі, типу на чужих подвір'ях. Так це взагалі боротися з цим <laughs> немає як, абсолютно, і нерви собі гризти теж немає як. І не потрібно, воно цього не варто. Тому боремося як можемо і спасаємо рослинки теж як можемо. Уже прокидаються брунери. Пізніше планую відзняти для вас відео, вже як почищу, як виглядають і брунери, і медуниці, і бузульники, і взагалі мої тіньові рослини. Е, до речі, що хочу сказати, що окрім гейхер, до речі, зараз є чималий вибір гейхер на пропозицію. Хто бажав замовити, писали мені, то пишіть, тому що залишилося зовсім небагато в пропозиції таких е, рідких сортів. Ось тому е, пишіть мені в особисті повідомлення. Хто ще не знає, як зробити у мене замовлення, залишаю посилання на групу Viber з продажем у описі до даного відео. Або ж пишіть мені за номером телефону, також номер телефону залишу під даним відео. Або ж можу вам <laughs> продиктувати, багато хто казав, що так зручніше, записуйте. нуль шістдесят три дев'ятсот сорок вісім дев'яносто один сорок один. За цим номером телефону можете написати мені у Viber. Я дуже щиро прошу саме писати, тому що наразі дуже багато роботи і садової, і домашньої, і я не матиму змогу відповідати кожному, тому що в дуже частих випадках у мене телефон просто розривається. І я дуже хотіла би і дуже рада була би приділити кожному з вас увагу, але якщо я почну відповідати на кожен телефонний дзвінок, я просто не матиму змогу для інших справ. Тому так, відзніму для вас пізніше відео уже про те, як виглядають мої красунечки, брунерки, гейхерки і інші тіньові. А так то кажу, ще є деякі в пропозиціях, також є пропозиції наборчиками гейхер. І взагалі, що, які маєте питання по гейхерах, пишіть, будемо з вами їх обговорювати. Тому що багато, знаю, просять мене підібрати для таких малодоглядних садів, де щоб не були примхливі гейхери, але ж ви бажаєте їх все одно посадити.
Тому, в принципі, є багато таких сортів, що будуть витривалі. Так, ідемо сюди. Тут у мене навіть зілечка повно після дощику, до речі, ось це в нас дощі пройшли після приморозку, і дуже багато зілля проявилося. Тому потрібно буде поприбирати. Тут теж буде багато що змінюватися. Зараз багато весняних квітів починають квітувати. Пізніше тут плануємо посадити е, трави, високорослі трави під паркан, зробити більш малодоглядніше, тому що ця частина саме в спеку зазвичай пересихає. Ось такі є у нас проблемки із цим, але нічого, все поступово і до всього прийдемо, щоб не було. Е, потім нам складно <laughs> на дві ділянки їздити і за всім доглядати. Бачите, медунички вже зацвітають. Ось тут брунерка теж зацвітає. Так красиво зараз відіграють кольори брунерок і медуничок. Гортензія широколиста. Я її не вкривала абсолютно. Абсолютно, з початку зими вона не була вкрита. Ось так, на удачу. І бачу, все добре, ніби бутони пережили, побачимо, як заквітує. Я то переживала, звісно, чи вона не змерзне, але все з нею гуд, тому, в принципі, нехай так і буде. Так, тут медуничка з білим цвітом. Дивіться, яка красуня. До речі, що хочу сказати, що ви часто запитуєте за гейхе, е, не гейхери, за медуниці, за брунери, за бузульники, там за хости. Я їх вирощую лише для себе. А якщо є пропозиції е, такі лишки, то тоді лише пропоную. Так, щоб цілковито продаж вести, то ні. Уже потрібно стригти газон. Так, вже потрібно його підстригати, тому, в принципі, цим і займемося. До речі, дивіться, яка в мене красива ще павутинка є. Із металу зроблено, з павучком. Зараз так павучок виблискує на сонечко своїм сріблястим тільцем. Ось така краса. А тут все повністю закрито уже сіткою, лише залишилося зверху затіняючою пізніше повісити, щоб захистити рослинки від е, сонечка пізніше спекотного. А по кругу все в сітці, як така клітка зроблена, від шкідників. Тому що вони наробили дуже багато шкоди, дуже багато рослин у мене перепсовано, дуже багато рослин немає, не вийшли з зими, тому що, ну, мої кицьки вирішили, що їм краще мені все перешкодити. І Робили собі тут свої котячі справи, <laughs> свій котячий туалет. В принципі, з ними уже ми мали неприємну розмову, обіжалася я на них довго, навіть не мала бажання дивитися в їхню сторону. Ну, нічого не зробимо. Така доля цих рослинок, які у мене не пережили лихої долі <laughs> від розправи котячих. Так, тому пізніше прогуляюся, вам покажу. Зараз так там видно, як все виглядає красивенько. Ще тут тіньові рослинки поставлені в горщиках, вже все буде переїжджати. В нас тут на цій ділянці більш не буде рослин, які е, будуть на продаж. Тут також потихеньку, помаленьку все приходить до ладу. І тут же зілечко повилазилось, так щоб воно не відволікало. Покажу вам, моя сангвінарія заквітувала одненька, а тут буде ще квітувати друга. Така квіточка дороговартісна, дуже красива, але вона цього варта. Ну, і вже ж не можна без красуні. Знаєте, я коли знімаю відео, вона просто підходить і мені так телефон шурх, типу, підбиває, що прям може і з рук вибити. Я дуже цього не люблю, але от така звичка в них є, і бачу у всіх. Тут поодиноко тюльпанчики, гіацинти, примулочки. Ну, подивіться. От такі шкодники в мене є. То по теплиці, то там, де не потрібно, то в теплиці наводять свої порядки. Чоловік дуже роздражається, коли вони, звичайно, в теплиці приходять і наводять порядки. Всі горщики зазвичай перевернуті просто. Е, ще, до речі, у нас зростає на ділянці вишня. Це вишня схрещена з черешнею, коли купували, нам казали. І така проблемка є, що вона у нас, мабуть, уже четвертий чи п'ятий рік і не квітувала жодного разу. Ні, неправду кажу, квітувала в минулому році, мала всього-навсього три чи то чотири квіточки, і вони не запилилися, не зав'язалися плоди. В цьому році чоловік уже казав, що якщо вона не заплодоносить, ми її просто викорчовуємо звідси і висаджуємо на її місце магнолію. І от подивіться, вона повністю вся в цвіті. Тільки чи буде діло з неї, покаже вона нам. Так, тому будемо очікувати вже пізніше, що ж це буде так. Е, є ще в мене офіопогон розсаджений, до речі, теж можу запропонувати на продаж. Офіопогончик, кому потрібно, пишіть. Зараз дуже багато цікавих рослин маємо на пропозицію, в основному і альпійських дуже багато, і трави ділимо, тому на пропозицію в дійсності рослинок є чимало. Е, ну а що ж, я вже прогулялася, майже дійшла до частини Подвір'я уже перед <laughs> входом саме, власне, у будиночок, і потрібно йти займатися е, хатніми справами. Пізніше буду виходити вже в садочок, наводити тут порядочки. Тому дякую всім, хто залишався зі мною у даному відео. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, ставте свої пальчики доверху. А я біжу вже займатися, е, власне, хатніми справами для того, щоб швидше вийти у садочок, коли праця у садочку в дійсності мені приносить величезне-величезне задоволення. Всім мирного дня і доброго, хорошого дня!